Синя скриня.
Акція «Стрім Синя скриня». А, значить, на порядку денному визначити ставку мінімально, по якій ви будете ловити турбони. Це по-перше. По-друге, пофіксити свій депозитний рахунок до двадцять другої п'ятнадцять, адже у період з другої ночі до двадцять другої п'ятнадцять там мінімум сумарно повинно опинитися триста гривень і більше. Льоля, Льоля, <laughs> Льоля, бережи!
<laughs> Ні, що?
Льоля, ти як Гендальф.
Не можна?
Льоля, ти як охоронна система Панпес. Не підпускай ніколи його до скрині.
Ну, трошки. Ну, трошки.
Переможець акції «Синя скриня». Людина, яка цього вечора була найактивнішою, наловила дійсно найбільшу кількість турбонів. Це Михайло п'ятдесят три тридцять дев'ять.
Уху!
Сім турбонів людина зловила, і вона стає переможцем акції «Синя скриня».
Вітаємо, пан Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо!
Тепер вже показуй нам, що там.
Відкрий цей ящик, панда. Розчехли його!
Ну, що вона <laughs> відбувається?
Ящик, не Юджина.
Так, ну хочеться подивитися. Ну, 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 ну!
І Юджин!
А! А! Уху! Ха-ха!
Собака ти така, ти вгадав?
А? А то, що чуєчка, я казав, що в мене чуйка сьогодні.
Молодець. Заходьте, розважайтесь, знайомтесь і просто кайфуйте, отримуйте задоволення.
Буде вам щастя, буде вам кайф.
<laughs>
Це була Синя скриня.